Бо мені тоді сторіс були знесли. Я просто покажу, що воно мерзляче. Ну, насправді мерзляче. Давай. І там є що зручно, там є для пальця ця дирка.
Притовкаш.
І воно, да, зручно, дуже зручно. То це ж нормальний кусок кілограма, ну, тако два з чим-то м'яса. Мерзлячого повністю.
Да, такий би ніж.
Та й ти що, який ніж?
Його б не. Так, диви. О.
Я зараз покажу, яке м'ясо всередині.
Доходить до.
І ми його, до речі, не то, що не точимо, а взагалі до нього не ліземо. О.
О.
Да, це ножі, до речі, Satori, шикарні. Тільки їх треба держати обов'язково в чохлі. Вони такі гострі, що це капець, дивіться. Мерзляка. Реально мерзляка.
Це щоб ви більш не розказували, що у нас тупі, нічого не точе.
Ніхто не точить, да? І ще раз.
Пополам.
Ну да.
Та тут диви. Цей кусочок вообще пішов як.
Як по маслу. І просто масло. І це йому вже скільки? Боже, йому більше року.
Ну да, ми ще ж батькові тоді.
Батькові ще дарували. О, коротше, ці ножі це вічні просто.
Він там хвастається.
Угу.
Прокоруємо хребет.
Тут просто без сокири теоретично, якщо подумати, то не розібратися.
О. О.
Це у хребет у індюка, у якого кілограм 18 ваги.
Так, тут. Все.
І це я вже все обрізала, а це на супи.
Тріщить. Тріщить. Я боюся, щоб вже ще досточку.
Ну да, бо дошки жалко. Якби пеньок був, то можна було.
Але сюди перерізав геть. Таку. Все. Таку товщину.